Привіт! Як же стати багатим? Сьогодні поговоримо саме про це, а також про правду, яку від нас приховують, про гроші та багатство. Отож, уяви собі мільйон доларів, а тепер 10, а потім 100 мільйонів доларів, а потім 1 мільярд доларів. Ти вже візуально знаєш, як вони виглядають. Еге ж, класно. А тепер візьмемо, до прикладу, Джефа Безоса, самий багата людина на землі. Його капітал є 190 разів більше цього числа. Як тобі? А це ти. Ти живеш від зарплати до зарплати, і платять тобі незаслужено дуже мало. Ти заслуговуєш на більше, і ти про це знаєш. Але тим часом твої борги все ростуть і ростуть. Отож, багатство – це капітал. Це здається тобі якоюсь мрією. Бачачи навколо цих самих мільйонерів, мільярдерів і навіть трильйонерів, ти хочеш дізнатися, як же вони заробили свій перший мільйон доларів. Особливо ті тебе тривожать, які заробили це, будучи в дуже юному віці. Це збиває тебе з пантелику. Бо система в школі та в університеті про це нічого не говорить і не навчила, і не збирається вчити нас. Тобі кажуть, що, можливо, їм просто повезло, бо вони народилися в такій сім'ї і так далі. Або все це добуте поганим шляхом, що гроші – це є зло. А я просто недостатньо розумний, думаєш ти. Ось чому це все так. Але що, якщо я тобі скажу, що все це неправда, що вас навчили в школі зовсім протилежному, не так, як насправді є в житті. Є інша сторона, яку від нас хочуть приховати. Ця сторона успіху. І шлях буде досить непростий, буде непросто, тому що треба буде поміняти своє мислення, треба буде поміняти правду з неправди, треба буде зрозуміти, в якій системі, в якому суспільстві ми насправді живемо. І навіть не думай зрозуміти, чому система це робить. Це просто гірка правда. Але цей шлях також є не для всіх і витримають лише ті, хто дійде до кінця. Отож, правда номер один. Брехня, в якій ми живемо. Отож, що таке є гроші? Що ви думаєте про них? Все життя ви гонитесь за ними, так і не заробивши і не сколотивши собі капітал. Але насправді ваше ставлення до них сформоване вашим вихованням до них ще в дитинстві. Що вам про них говорили і так далі, що гроші – це є зло, в усьому винні ці кляті гроші. Але насправді гроші – це просто інструмент для досягнення цілей, так само, як і вогонь. І вас просто не навчили ним користуватися ні в школі, ні в університеті, ні дома. Справа в тому, що в школах про гроші Не вчать абсолютно нічого, тому в більшості людей склалося хибне уявлення про них. Навіть в кіноіндустрії нам нав'язують представлення про багатих, зображуючи їх як злих злодіїв, жадних, високомірних. Питання в тому, чи купилися ви на цей стереотип? Статистика доказує, що ті люди, які мають вище, чим 25 мільйонів доларів, 70% людей з яких добилися все самі, і є вони із бідних сімей. Уоррен Баффет, наприклад, капітал якого складає 82,5 мільярда доларів. Говард Шульц, той, що Starbucks створив, родився у бідній сім'ї, капітал його складає 4,3 мільярда доларів. Джеф Безос, той, що Amazon створив, капітал його складає 190 мільярдів доларів, добився всього сам. Також Ілон Маск, капітал якого складає 102 мільярди доларів. Марк Цукерберг складає, той, що Facebook створив, складає капітал якого 111 мільярдів доларів. Як вам? Отож, що ці люди знають того, чого не знаємо ми з вами? А помилка полягає в тому, що ваше уявлення про гроші зовсім невірне. Система нас навчила брехні. З самого-самого дитинства нам внушають ці принципи, правила про гроші, успіх і так далі. Тобто, що гроші дорівнюють зарплаті. Тому навіть якщо ви будете працювати на трьох роботах по 24 години на добу, вам не вдасться розбагатіти, не сколотити собі капітал до старості. Отож, нам дали неправильну формулу. Самий цінний ресурс насправді – це ваш час. Ваш час ніхто вам не поверне. Тому якщо жити по цій формулі, яку нам нав'язує держава, система, ви не зможете назбирати собі навіть 500 тисяч доларів до 70 років. І це є факт. Правда номер 2. Вся правда про гроші. У багатіїв є інша формула насправді, якою вони користуються, яку не афішують. Отже, перестаньте гнатися за грошима. Отже, є ринок і послуга або товар. Тобто, є, до прикладу, розберемо прибиральника, а є бухгалтер. Яка цінність між ними? Є бухгалтер і є прибиральник. І ринок вирішує і рахує, що бухгалтер більше цінний, чим прибиральник, тому що бухгалтер витратив роки по вивченню цього предмету. Отже, ваша задача насправді збільшити цінність свою в очах інших людей.
Як це зробити? Отже, якщо хочеш ти грошей, потрібно вирішувати проблеми. Якщо продукт, послуга ваша, яка вирішить проблему, врятує інших людей від їхньої даної проблеми, до вас вони принесуть гроші. Отож, ви зрозуміли суть. Вам потрібно подумати, що саме ринок потребує на сьогоднішній день, так як це, наприклад, вирішив Amazon, Apple та інші компанії. Тому, якщо ви хочете грошей, то вам потрібно шукати і хотіти не грошей, а шукати проблеми і далі шукати вирішення цих проблем. І тільки потім до вас притягнуться гроші. Будуйте бізнес на цьому, слухайте ринок навколо вас, чого він хоче, про що говорять люди навколо вас, що їм не подобається, що люди хочуть і так далі. Правда номер 3. Масштабність. Ваше рішення має допомагати більшості людей. Наприклад, відкрити магазин чи салон краси – це не масштабність рішення, а, до прикладу, франшиза – це більш масштабуєме рішення. Уловили суть? Наприклад, ви інструктор по йозі або по фітнесу. І якщо ви будете працювати одинаком, вам це грошей багато не принесе, та й таким чином ви не сколотите собі капітал. А ось, до прикладу, якщо створити курс, платформу онлайн, яка буде працювати 24/7, таким чином ви зможете більше грошей заробити і охопити більшу кількість людей. Тобто, опісля у вас буде два варіанти. Або ви будете розвиватися далі, масштабувати свій бізнес, або ж ви будете продавати свій бізнес і таким чином заробите гроші ще. Отож, після того, як ви станете мільйонером, ви зможете купляти собі машини, дома, квартири, подорожі. Отож, ви зможете купити собі свободу і здобути свободу. Отже, що приносять гроші? Свободу. Ви хотіли не просто грошей, ви не гроші хотіли, ви хотіли свободу, яку дають вони. Тому час – найцінніший ресурс. І подумайте двічі, чи варто витрачати свій дорогоцінний час на тих людей, на ту роботу, яка не принесе вам в перспективі абсолютно нічого. Тому вирішуйте, шукайте в житті і вирішуйте проблеми ринку. І таким чином ринок принесе вам гроші і успіх. Зміни мислення, і ти зміниш все, своє життя. Якщо я була сьогодні тобі корисною, постав вподобайку, клікай на дзвіночок і підписуйся на мій канал. До нових зустрічей!